Слава Богу, дорогі друзі, ми кожного ранку поспішаємо до храму, я маю на увазі і воскресного дня недільного, і дня, коли ми святкуємо день пам'яті того чи іншого святого, чи великих свят. І радісно. І навіть коли сьогодні війна, ми молимося за Збройні Сили України, але поспішаємо до храму, бо молитва – це основа нашого життя.
Кожен православний християнин не уявляє свого життя без храму. І залишаючись вдома у неділю по певним обставинам, коли таке буває, завжди якось на душі важко. Ну, залишаєшся, бо інколи чи хвороба, чи якісь перепони, чи навіть екзамени у дітей бувають, але душа твоя там, у храмі, на молитві. І уявити собі, що ти в неділю не пішов до храму, я не можу це уявити. Зранку кожного встаєш у душ, так само і храм щонеділі очищає тебе.
Поспішайте до храму, поспішаємо творити добрі справи і молитися за мир в Україні. Будьте крепенькі і здоровенькі.